6 травня. Добрий пастир. Давид, іди їсти, почулося з кухні. Давид відразу впізнав голос мами і побіг до неї. А ти знаєш голос мами? Звичайно, адже вона тебе дуже любить. А ти любиш її. Завжди радієш, коли вона поряд. Овечки також знають голос свого пастуха і біжать до нього, коли він їх кличе. У Біблії говориться, що Ісус наш добрий пастир, так називають пастуха. Ісус любить нас і піклується про нас, і Він кличе нас, і ми можемо прийти до Нього. Як це зробити? Помолись Ісусу. Мій біблійний вірш. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Івана 10:14. Моя молитва. Ісусе, мене ти знаєш. Кожен день благословляєш.